Добрий день, тату. Ось і я прийшла. Ну як ти тут? Замерз? Земля ж холодна. У лісі між могил твою знайшла. Побуду трохи, поговорим. Можна? Вже орків в нашім Ірпені немає. Тікали, награбоване губили. Сирена раз чи два на день лунає, літають в небі наші гвинтокрили. Ірпінь розбитий, ожива потроху. Вже відновили міст, є газ, вода. Лише нема в будинку твоїх кроків. Тебе нема. І це для нас біда. Так мало ми з тобою були разом. Все працював, щоб краще нам жилось. Не думай, тату, ні, це не образа. Просто тебе не вистачає. Ось. Я не дитина, я тепер доросла. Я вчусь онлайн, щоб неуком не бути. У мами часто помічаю сльози. Вночі без тебе важко їй заснути. Мені нелегко теж. Та я не плачу, хоч часом важко стримати сльозу. Піду твоєю стежкою, побачиш, примножу славу й гордо понесу. І захищатиму я Україну, як ти її для мене захищав. Плекатиму я мову солов'їну і розмовлятиму, як тато розмовляв. Ти можеш, тату, тут спокійно спати. Клянусь тобі на нашому гербі, що ворог більш не прийде в Україну, що виросту тебе достойною я. Я біля тебе посаджу калину, ростиме з нею і любов моя. Я вже піду, бо мама зачекалась. Поговорили, трохи легше стало. Життя твоє так рано обірвалось, та пам'ять вічна, як і вічна слава.